Характерник і малі пінгвіни представляють повість Астрід Ліндґрен «Малий і Карлсон, що живе на даху». Історія перша. Про Карлсона, що живе на даху. У місті Стокгольмі, на звичайній собі вулиці, у звичайному собі будинку мешкає звичайна собі родина Свантесонів. Це звичайний собі тато і звичайна собі мама, і троє звичайних собі дітей – Боссе, Бетан і Малий. А я зовсім незвичайний хлопець, каже Малий. Але це неправда. Він таки звичайнісінький. Бо хіба мало є на світі хлопчаків, що їм 7 років, що в них сині очі, кирпатий ніс, немиті вуха, а штанці завжди подерті на колінах. Отож, що не кажіть, а малий звичайнісінький собі хлопець. Боссе має 15 років, і він любить футбол набагато більше, аніж вчити уроки. Отже, він теж звичайний собі хлопчисько. А Бетан 14 років, і в неї зачіска точнісінько така сама, як в інших звичайних собі дівчаток. У цілому будинку є тільки одна незвичайна істота – Карлсон, що живе на даху. Так, він живе на даху, і вже саме це вельми незвичайне. Може, в інших краях і трапляється всяка дивина, проте в Стокгольмі майже ніколи не буває, аби хтось мав цілу маленьку хатку на даху. А от Карлсон живе якраз у такій хатці.
Карлсон – маленький, кругленький, самовпевнений чоловічок, і до того ж він може літати. В літаках і вертольотах усі люди можуть літати. А ось літати сам собою, крім Карлсона, не вміє ніхто. Досить йому покрутити за ґудзика на животі, приблизно проти пупа, як на спині одразу ж заводиться маленький штудерний моторчик. Поки моторчик не розженеться, Карлсон хвильку стоїть спокійно. Та от моторчик працює на повну силу, і гульк, Карлсон уже здіймається і пливе в повітрі так граційно й поважно, немов якийсь директор, якщо можна собі уявити з моторчиком на спині директора. Карлсон почуває себе чудово в своїй маленькій хатці на даху. Вечорами він сидить на східцях ганку, попахкує люлькою і дивиться на зорі. З даху, звичайно, зорі краще видно, аніж знизу, з будинку. Тому справді дивно, що так мало людей живе на даху. Однак нікому з мешканців будинку і на думку не спадає, що на даху можна жити. Вони навіть не здогадуються, що Карлсон має там, на горі, собі хатку, і що вона добре схована за великим димарем. Ще й до того дорослі зовсім не звертають уваги на такі маленькі хатки, як Карлсонова, навіть коли наткнуться на них. Якось сажотрус помітив Карлсонову хатку, коли лаштувався чистити димар, і дуже здивувався. «Що за лихо?» – сказав він до себе. «Хатка? Аж не віриться. Хатка на даху. Звідки вона могла тут узятися?» Однак потім він почав чистити димар і зовсім забув про хатку, і більше про неї не згадував. Малий був дуже радий, що познайомився з Карлсоном. Як тільки прилітав Карлсон, починалися цікаві, незвичайні пригоди. Певно, Карлсонові теж було приємно познайомитися з малим, бо як-не-як, а жити самому в хатинці, про яку ніхто навіть не має гадки, не дуже весело.
Адже приємно, коли хтось гукає «Привіт, Карлсоне!», як ти прилітаєш. Отож і сталося, що Карлсон та малий зустрілися. Був саме один із тих невдалих днів, коли немає ніякої радості з того, що ти малий. Хоч узагалі бути малим просто чудово. Адже він улюбленець сім'ї, і всі його пестять, як лиш можуть. Однак часом випадають і погані дні. Мама вилаяла його за те, що на штанах знову з'явилася дірка. Бетан сказала: «Витри носа, маля». А тато розсердився, що він пізно повернувся зі школи. «Чого ти вештаєшся по вулицях?» – сказав він. Вештаєшся по вулицях. Адже тато не знав, що малий дорогою зустрів собаку, ласкавого, гарного песика, що обнюхав малого і помахав хвостом, ніби хотів показати, що він залюбки став би його власним собакою. Якби це залежало тільки від малого, то він миттю забрав би собі пса. Але все лихо в тім, що тато й мама і чути не хотіли, аби в хаті був собака. А крім того, раптом звідки з'явилась якась тітка і гукнула: «Ріккі, ходи сюди». І малий тоді збагнув, що цей песик ніколи не стане його власним. «Видно, я так усе життя не матиму свого собаки», – сумно сказав він, коли йому випав такий поганий день. «У тебе, мамо, є тато, Боссе та Бетан завжди тримаються разом, і лиш я не маю нікого». «Дитино моя, ти ж маєш усіх нас», – мовила мама. «Не знаю», – сказав малий ще сумніше, бо йому раптом справді здалося, що він сам самісінький у цілому світі. А втім, він мав принаймні одне – свою кімнату, і туди він подався.
Був чудовий, ясний весняний вечір, і вікно стояло відчинене. Білі фіранки легенько колихалися, немов махали маленьким блідим зіркам, що мерехтіли вгорі на весняному небі. Малий підійшов до вікна і став дивитися на двір. Він думав про того ласкавого песика і уявляв, що той зараз робить. Може, лежить десь на кухні в кошику, і, може, на підлозі біля нього сидить хлопець, не малий, а якийсь інший хлопець, гладить його кудлату голову і приказує: «Рікі, ти чудовий песик». Малий тяжко зітхнув. Раптом він почув якесь легеньке дзижчання. Воно дедалі дужчало, і несподівано повз вікно повільно пролетів маленький товстий чоловічок. Це і був Карлсон, що живе на даху, але ж малий ще не знав того. Карлсон тільки зміряв малого довгим поглядом і полетів собі далі. Він зробив невеличке коло над дахом сусіднього будинку, облетів димар і повернувся назад до вікна. Тепер він додав швидкості і промчав повз малого, ніби невеличкий реактивний літак. Він кілька разів пролітав отак за вікном, а малий стояв принишклий і очікував, що ж буде далі. Від хвилювання в нього аж мороз пішов по спині, бо ж не кожного дня отак перед очима пролітають маленькі товсті чоловічки. Врешті Карлсон уповільнив літ біля самого підвіконня і сказав: «Привіт, можна присісти з краєчку?» «О, будь ласка», – відповів малий і докинув. «А що, важко отак літати?» «Тільки не мені», – поважно сказав Карлсон. «Мені нічого не важко, бо я найкращий у світі літун. Проте я не раджу кожному лантухові наслідувати мене».
Малий відчув, що кожний лантух його теж стосується, і тут же вирішив ніколи не пробувати літати. Як тебе звуть? – спитав Карлсон. Малий, хоч насправді я звусь Сванте Свантесон. А мене, уяви собі, як не дивно, звуть Карлсон. Просто Карлсон і годі. Привіт, малий. Привіт, Карлсоне, сказав малий. Скільки тобі років? Спитав Карлсон. 7, відповів малий. Чудово. Підемо далі, мовив Карлсон. Він хвацько перекинув через підвіконня свої маленькі товсті ноги і опинився в кімнаті. А скільки тобі років? Спитав малий, подумавши, що Карлсон поводиться занадто по-дитячому, як для дорослого дяді. Мені скільки років? Перепитав Карлсон. Я мужчина в розквіті сил. Оце все, що я можу сказати. Малий добре не знав, що то значить бути мужчиною у розквіті сил. Може, він теж мужчина в розквіті сил і тільки не знає про це. Тому він обережно спитав: А в скільки років буває розквіт сил? У всі роки, задоволено відповів Карлсон. У всі, принаймні коли йдеться про мене. Я вродливий, розумний і до міри затовстий мужчина в розквіті сил. Тут Карлсон дістав із книжкової полички малого його іграшкову парову машину. Давай запустимо її, мовив він. Без тата не можна, сказав малий. Машину мені дозволяють заводити тільки разом з татом або з Боссе. З татом, з Боссе або з Карлсоном, що живе на даху, зауважив Карлсон. Найкращий у світі машиніст – це Карлсон, що живе на даху. Так і передай своєму татові. Він миттю схопив пляшку з денатуратом, що стояла побіч машини, наповнив маленьку спиртівку і запалив її. Хоч він був і найкращий у світі машиніст, однак наливав спирт так незграбно, що на книжковій полиці з'явилася ціла калюжа.
Вона загорілась, і навколо машини затанцювало веселе голубе полум'я. Малий злякано скрикнув і кинувся до полиці. «Спокійно, тільки спокійно», – мовив Карлсон і застережливо підняв свою пухку руку. Проте малий не міг бути спокійним, коли бачив, як горить. Він схопив стару ганчірку і погасив полум'я. Там, де горіло, на лакованій полиці залишилися великі негарні плями. «Глянь, яка стала полиця», – зауважив малий. «Що скаже мама?» «Дурниці, не варто й згадувати», – мовив Карлсон. «Кілька маленьких плям – то дурниці, так і передай своїй мамі». Він уклякнув біля машини, і очі його заблищали. Зараз вона запрацює. І справді, машина скоро почала працювати. Пах-пах-пах-пах, пахкала вона. О, це була найкраща з усіх парових машин, і Карлсон так запишався, ніби сам її винайшов. «Я мушу перевірити запобіжний клапан», – сказав він і почав завзято крутити якусь маленьку ручку. Завжди може статися лихо, коли не перевіриш запобіжного клапана. Пах-пах-пах-пах, запахкала машина дедалі швидше й швидше. Пах-пах-пах-пах-пах-пах-пах-пах. Врешті вона почала задихатись, ніби мчала щодуху. Очі в Карлсона променіли. Малого вже перестали турбувати і плями на книжковій полиці. Такий він був радий, що має чудову парову машину і що він познайомився із найкращим у світі машиністом, який так гарно перевірив запобіжний клапан. «Оце то воно, малий!» – вигукнув Карлсон. «Оце то пах-пах-пах! Найкращий у світі машиніст!» Більше він не встиг нічого сказати, бо тут раптом почувся страшенний луск, і парової машини не стало, лиш уламки з неї порозлітались по всій кімнаті. «Вона вибухнула!» – захоплено вигукнув Карлсон, ніби це було найкраще, що могла зробити парова машина. Справді таки вибухнула! А який луск! Ух! Однак малий не міг так само радіти, як Карлсон. У нього на очах забриніли сльози.
Моя машина, схлипнув він. Від неї залишились самі уламки. Дурниці, не варто й згадувати, сказав Карлсон і безжурно махнув пухкенькою рукою. Ти собі зможеш узяти нову парову машину. Де? Здивувався малий. У мене на горі. Їх там є кілька тисяч. Де це в тебе на горі? Спитав малий. На горі, у моїй хатці на даху. У тебе є хатка на даху? Перепитав малий. І в ній кілька тисяч парових машин? Еге ж, принаймні кількасот набереться, сказав Карлсон. О, як би я хотів подивитись на твою хатку! Вигукнув малий. Просто важко було повірити. Маленька хатка на даху, і в ній живе Карлсон. Подумати, хатка повна парових машин, здивувався малий. Кількасот машин. Ну, я докладно не рахував, скільки їх, але кілька десятків буде, сказав Карлсон. Часом вони вибухають, проте десятків зо два ще залишилось. І ти даси мені одну машину? Ну, звичайно. Зараз даси? Спитав малий. Ні, спочатку мені треба їх трошки оглянути, перевірити запобіжні клапани тощо. Спокійно, тільки спокійно. Днями ти її матимеш. Малий заходився збирати долі шматки того, що недавно було паровою машиною. Уявляю собі, що скаже тато, занепокоєно пробурмотів він. Карлсон здивовано підвів брови. Через машину? То дурниці, не варто й згадувати. Так і передай своєму татові. Я б сам сказав йому це, якби міг ще трохи побути тут і зустрітись з ним. Але мені треба зараз злітати додому, глянути, що там робиться. Так гарно, що ти прийшов до мене, сказав малий. Хоч парова машина. Ти ще колись прийдеш? Спокійно, тільки спокійно, мовив Карлсон і покрутив за ґудзика на животі, приблизно навпроти пупа. Моторчик зачмихав. Карлсон не рухався з місця, чекаючи, поки він добре розкрутиться. Та ось Карлсон одірвався уже від підлоги і зробив кілька кругів по кімнаті.
Мотор щось кашляє, сказав він. Треба буде залетіти до майстерні, щоб його там змастили. Звичайно, я й сам міг би це зробити, адже я найкращий у світі моторист. Та от часу немає. Думаю, що загляну все-таки до майстерні. Малий теж подумав, що так буде найкраще. Карлсон вилетів у відчинене вікно. Його маленька товста постать чітко вимальовувалась на тлі весняного зоряного неба. «Привіт, малий!» – гукнув він, помахав своєю пухкенькою ручкою і полетів. Кінець історії.